Всім привіт, друзі! Мене звати Аліса, і сьогодні ми будемо грати в гру, яку нам подарував креативний простір Крила. Гра дуже легка. Якщо ви запам'ятаєте назву, це вже буде половина правил. Тож давайте разом. Тако, кіт, коза, сир, піца. Тепер швидше. Тако, кіт, коза, сир, піца. Тепер ще швидше. Тако, кіт, коза, сир, піца. Тож шукаємо друзів. Оператор, мій брат Павло. Кожному роздаємо по 12 карт. Кладемо карти і тримаємо ритм. Тако, кіт, коза, сир, піца. Коли карта і слово співпадає, накриваємо стос рукою. Хто останній, той забирає карти. А ще треба виконувати особливі рухи, коли випадають особливі карти. Бабак, горила і нарвал.
Не можна підглядувати карти.
Виграє той гравець, у якого немає карт, і він правильно накрив стос з картами.
Тако.
Коза.
Сир.
Я не бачу.
Я не знаю, які там карти, можете глянути. Виграє найсильніший, найспритніший, найрозумніший. І сьогодні це була я, Аліса Погрібна.
Ба-ба-ба-ба-ба-ба-бі-бі-ба-ба-бі-ба-бі-ба.